Компанія Brandon Medical вже десятиліттями постачає сучасне медичне обладнання, зокрема світильники, підвісні системи та A V-системи. Наша сила в умінні слухати клієнтів, що використовують нашу продукцію. Ми розуміємо, що має значення, і розробили наші системи, щоб відповідати вимогам сучасного медичного середовища.
Brandon Medical є провідним спеціалізованим виробником високоякісного обладнання для клінічних зон лікарні, таких як сучасні операційні та відділення інтенсивної терапії.
Ми зазвичай виробляємо та постачаємо продукцію, таку як світильники для операційних, підвісні системи, спеціалізовані електричні та контрольні системи, а також медичні A V-рішення. Ми щиро прагнемо розвивати наш бізнес, пропонуючи лише чудову продукцію та відмінний сервіс, діючи етично та просто роблячи правильні речі.
Якщо ми зможемо вийти на наш ринок і запропонувати чудову продукцію за прийнятною ціною для наших клієнтів. Якщо ми зможемо ефективно вирішити всі актуальні проблеми наших клієнтів, використовуючи наші глибокі знання про ринок та сучасну технологію.
Якщо ми зможемо безперешкодно та ефективно реалізувати ці важливі рішення, і якщо ми будемо завжди приємними та доброзичливими у спілкуванні, то чому наші клієнти не повинні повертатися до нас знову і знову?
Бренд Brandon Medical був заснований у дев'яносто третьому році. Ми успадкували дуже стару виробничу лінію, яка була перероблена під новий дизайн для ламінарного потоку. Дизайн і поступово покращували його з додатковими функціями та можливостями. І з тих пір ми успішно додали нові інноваційні продукти до нашого розширеного портфоліо, починаючи з медичних підвісних систем. Вони забезпечують медичні гази та електричні послуги для пацієнтів. Ми додали ізольовані електричні системи та безперебійні живлення для забезпечення безпечного електропостачання в цих умовах. Потім ми додали нові операційні столи, які, знову ж таки, є самоочевидними, надійно забезпечують підтримку пацієнта під час процедур. Нещодавно ми успішно додали наш процес у цю сучасну панель управління, яка оснащена зручним сенсорним екраном, і система продовжує ефективно працювати.
Брендон пишається нашою репутацією інновацій. У лікарні Кім у Кенті ми реалізували першу операційну в Європі, яка забезпечує ультрачисту вентиляційну систему з безперервним моніторингом часток.
У нас є стратегія, яка є дуже жорсткою та чіткою, вона була ретельно продумана, і в розробку продуктів було вкладено багато зусиль, думок і планування. Різні методи обслуговування того, що ми вважаємо, що ринок захоче не лише зараз, а й у майбутньому.
Ми поступово впроваджуємо нові продукти. І ми шукаємо способи розширення нашої пропозиції на ринку як у Великій Британії, так і за кордоном.
Бренд і підвісні системи розроблені так, щоб бути повністю налаштованими для створення театрального середовища, яке є абсолютно індивідуальним. Хірургічна команда Кім точно налаштувала світло і екрани для кожної операції, створюючи ідеальні умови, ніби операційна була спеціально спроєктована для їх процедур.
Для нас було дуже важливо постійно спілкуватися з клієнтами. Протягом двадцяти років ми регулярно відвідуємо кожну з основних міжнародних виставок, що проходять у різних країнах. І ми з великим задоволенням використовуємо цю важливу можливість, щоб зв'язатися з нашими надійними дистриб'юторами, кінцевими користувачами, а також безпосередньо спілкуватися з лікарнями, активно розмовляючи з клініцистами та хірургами для обміну цінною інформацією, розпитуючи їх, як ми можемо ще більше полегшити ваш день і як ми можемо зробити його більш приємним.
Ключова перевага роботи з брендом медичних послуг полягає в тому, що ми були першою лікарнею в країні, лікарня Кіма, яка впровадила першу безспідничну ламінарну систему компліантів. Не тільки це безспіднична ламінарна система, але вона також має пристрій для відбору повітря, що, на мою думку, є ключовим з точки зору контролю інфекцій. Отже, є пристрій для відбору, який знаходиться посеред операційної, що відбирає кількість часток у повітрі.
Комплемент пояснює, як система досягає рівня підвісної стелі без повітряних дефлекторах чи бокових екранах. Безперервний моніторинг часток або сі пі ем забезпечує вимірювання чистоти повітря в реальному часі, інформуючи персонал про його чистоту під час операцій. Коли виявляється забруднення в повітрі, MediClean сі пі ем автоматично збільшує потік чистого повітря, щоб швидко видалити забруднення з операційної зони.
Я вважаю, що однією з наших великих переваг, яку мають сучасні можливості лікарні Кіма, є, безумовно, наша інтервенційна лабораторія. Ми є єдиною незалежною лікарнею в регіоні, яка має сучасну лабораторію інтервенційної кардіології для пацієнтів. Ми були першою лікарнею в країні, яка мала роботизовану хірургію. Умови в лабораторії вражаючі, кардіологи їх обожнюють, інтервенційні консультанти їх люблять. Системи всередині виглядають дуже космічно і сучасно. Ви можете фактично поєднати свій ка те-сканування з ем ер те-скануванням, що надає більш детальну інформацію. Ви можете використовувати високоточну систему відстеження з голкою, щоб точно потрапити в суглоби з точки зору клініки болю та кардіології. Якість зображення неймовірна, тому процедура стає набагато простішою для інтервенційних кардіологів, щоб правильно розмістити стенти в серці. Неймовірно вражаюче, і це також приваблює найкращий тип персоналу, тому що коли вони бачать таке обладнання, яке ми використовуємо, і вони не бачили його ніде більше, особливо в Кенті. Отже, це приваблює найкращий персонал, що забезпечує кращу допомогу пацієнтам і якість обслуговування.
Я вважаю, що нагороди, які ми отримали за ці роки, є визнанням з боку галузі. Компанія Brandon Medical знаходиться на передовій позиції нашої галузі. Розробляємо інноваційні продукти, які суттєво випереджають свій час, і згодом вони успішно проникають на ринок, отримуючи визнання як такі, що є надзвичайно потрібними та бажаними для наших клієнтів.
Брендон проводить клінічне навчання для наших клієнтів, щоб вони могли безпечно використовувати медичне обладнання.
Це важливе ключове повідомлення від нашого керівництва. Навчання повинно займати центральне місце в усій нашій діяльності, тому постійний професійний розвиток та навчання є невід'ємною частиною щоденної роботи кожного члена команди, який прагне до вдосконалення.
Брендон продовжує інновації, пропонуючи відмінні продукти з надійним сервісом. Для отримання додаткової інформації залишайте заявку на сайті AZARIS або телефонуйте нуль вісімсот двадцять шістдесят сім нуль два.